Орбізи, орбізи! Самі кращі іграшки на сайті 100grn.com.ua. Автомати, пістолети, орбізи, які стріляють на кульками на водній основі. Самий кращий подарунок для ваших дітей. І це у нас орбізи. Що ми маємо по орбізам? Дуже багато варіацій. Маємо такі автомати, пістолети, кулемети. Це все на акумуляторах. І ще раз, і вони стріляють у нас на кульках на водній основі. Дуже багато видів за саму кращу ціну на сайті 100grn.com.ua. І такі у нас кульки. Сама низька ціна в Україні. На орбізи, автомати, пістолети, кулемети. На сайті 100grn.com.ua. Дуже зворушлива іграшка за свої гроші. Петя, орбізи! Знімай, Петю! За самі кращі ціни на сайті 100grn.com.ua. Всім гарного дня!